Чи чекати сніга взимку? Погодні умови диктують свої правила. Іршавщина потрапила у список населених пунктів Закарпаття, які понесли збитки внаслідок останніх сильних опадів. Внаслідок потужних снігопадів в гірських селах Іршавщини випало до 80 сантиметрів снігу. Через негоду було знеструмлено 7 населених пунктів, та за день електропостачання вдалося відновити. Серед постраждалих сіл Лисичево, Луково, Білки, Приборжавське, Великий Раковець, Колодне. Та для останнього не обійшлося без ще більших збитків. Дах їдальні Колоднянської школи обвалився під вагою снігу. Нещодавно відремонтовану шкільну покрівлю пошкоджено і в Лисичеві.
В Лисичеві знесло снігоутримувачі на новій школі. Зробили недавно кришу, снігоутримувачі не утримали, частково пошкоджено дах ЗОШ 1-3 ступеня. Працює на розчистці даху 25 чоловік на школі і 19 чоловік на ДНЗ. У них там дитячий навчальний заклад. Теж кажуть, що десь є тріщини по стінах, вони ще додатково роблять обстеження.
6 одиниць техніки працювало на автошляхах району, розчищаючи проїзд для транспорту. А 70 кілометрів доріг Іршавської ОТГ чистили ще зночі. Техніки не вистачає, снігові завали ліквідовують, працюючи фактично цілодобово.
Майже 12 годин наша техніка працює в місті десь з 3 години ночі. Як випав величезний сніг, ми задіяли ту техніку, яка у нас наразі є. Це один трактор МТЗ. Після того було додатково міською радою викликаний трактор, з яким у них укладений договір, і він очищував територію ОТГ село Лоза і село Собатино.
Найбільше уваги приділили розчистці узбіч. Плюсова температура вдень і мороз вночі призводять до ожеледиці. Тож у місті потурбувались про те, щоб сніг не заледенів і автомобілісти мали паркувальні місця.